Дорогі, рідні чернігівці, минає рік важких випробувань для України, для нашого красеня Чернігова, для нас усіх. дві тисячі двадцять другий разом з війною приніс багато страждань і випробувань, забрав життя наших найкращих синів і доньок, забрав багато сил, здоров'я і нервів. Але рік, що минає, об'єднав усіх українців і увесь світ навколо України. Рік, що минає, нагадав, що щастя і волю потрібно виборювати. Загартував українську націю і дав остаточно усвідомити, наскільки важливі не пустопорожні балачки, а кропітке державотворення. Показав, що треба не жити з протягнутою рукою, десятиріччями нарощуючи зовнішні запозичення України, а дбати за розвиток власної української економіки, укріплення власних українських збройних сил і обороноспроможності. Тож і за цю гірку науку, яка дається нам разом з біллю втрат, давайте подякуємо Господу Богу, народу і Збройним силам України. І, звісно, року, що минає. А наступний рік нехай принесе Україні радість перемоги і мир в кожну оселю. А Різдво символізує початок відновлення української економіки, відновлення Чернігова і всіх українських міст і сіл, відновлення наших душ, нервів і здоров'я кожного чернігівця і кожного українця. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Слава місту Герою Чернігову! З Новим роком та Різдвом Христовим!